Христос воскрес! Слава Господу нашому Ісусу Христу! Мир вам і благодать, браття, сестри. Я хочу зачитати разом з вами послання до Коринфян, третій розділ із першого вірша. Це ми знову починаємо представляти себе. Чи нам потрібні, як деяким, рекомендаційні листи до вас, чи рекомендаційні листи від вас? Ви наш лист, написаний в наших серцях.
Друге, друге.
Другий Коринфян.
Друге Коринфян. Спасибо, що перебили. Начну знову. Це ми знову починаємо представляти себе, чи нам потрібні, як деяким, рекомендаційні листи до вас, чи рекомендаційні листи від вас. Ви наш лист, написаний у наших серцях, як знають і читають усі люди. Ви показуєте, що ви лист Христовий, через наше служіння, написаний не чорнилом, а духом Бога живого, не на кам'яних скрижалях, а на плотяних скрижалях серця. Амінь. Знаєте, зараз таке время, що листами ще ніхто і не користується. Раніше було, посилали листи, ждали почта, все йшло. Я пам'ятаю, я служив, коли в армії далеко на Азії, мені лист йшов почти місяць до мене і від мене. Так що раз в місяць получав листа. І якось більше було на листи. Зараз цього нема. Но апостол Павел пише не про це. Апостол Павел пише про те, що, знаєте, є листи Ісуса Христа, які написані в серцях дітей Божих. От про це пише апостол Павел. В вірші третьому написано: ви показуєте, що ви лист Христовий, через наше служіння написане не чорнилом, а духом Бога живого, на кам'яних, не на кам'яних скрижалях, а на плотяних скрижалях серця. Про що це говорить? Це говорить про те, що, ви знаєте, ви лист Христовий, ми лист Христовий. Багато, знаєте, ідуть зараз, говорять, кого не спросиш, багато є віруючих. Говорять, всі ми віруючі. І вірять, кожний є в різне. Ну, віра, саме головне, в що? Нашого Господа Ісуса Христа. Ну, другий той каже, я теж вірую, а в що ти віруєш? А я вірую там в друге буде. Кого не візьми, зараз всі в щось вірують. І Господь хоче, щоб ми дійсно були цим листом, щоб, знаєте, ми людям показували себе, що ми дійсно Христові, що ми дійсно Його діти. І що означає лист Христовий? Це представлять Ісуса Христа цьому миру. В першому вірші написані такі слова. Це ми знову починаємо представляти себе. Себе кому? Цьому миру. Цьому миру, що дійсно ми діти Божі. Що дійсно ми сповідуємо Ісуса Христа, живемо цим. Знаєте, я колись слухав одне свідоцтво брата, і він розказував про свого діда. Говорить, в радянські часи, ми, каже, такі ще, я маленький, і ми завжди куди не заходили. Дід завжди говорив, а дід був служитель, він завжди говорив, в які в кабінети, говорить, не заходили, він завжди говорив, каже, ми віруючі, ми віримо в Господа нашого Ісуса Христа. Знаєте, у радянське время, це, я вважаю, це людина твердо стояла у вірі, і яка могла цього говорити і казати, це дуже великий приклад для мене. Лічно, знаєте, я сам дивлюся по собі, <clears throat> як тільки прийшов до Господа, я пам'ятаю, я старався нікого не пропустити. Знаєте, я всім хотілося мені розказати про Господа, що дійсно є Спаситель, що дійсно я слідкував. Зараз уже, знаєте, буває, я ловлю себе на тому, що ти буває дивишся, думаєш, та що там тому говорить, а потім якось не ето. І бувають такі моменти. Хоч і стараюся, як в машину то сіли, то вже думаєш, по-любому однозначно треба сказати. То що Христос хоче, щоб дійсно ми йшли і доносили Його Слово, і що є спасіння, і є Спаситель, і рекомендаційний лист такий, знаєте, рекомендація у, у першому вірші написано до вас, чи рекомендаційні листи до вас, чи від вас. Що таке рекомендаційний лист? Знаєте, у нас зараз вже все одно пользуються, хоч і електронною поштою, але десь рекомендація, яка? Як людина де працювала, як вона себе вела, яка людина. Знаєте, за кордоном це більше роз, розширено. І людину розказує про людину, яка проробила людину, і розказує, який він є на самому ділі. Ви знаєте, можна прийти, дивитися внешне, подивитися, людина улибається, така добра, внутрі там зовсім друге. А е, саме головне, що? Поступки, які ми робимо. І Павло, апостол Павел, да, бувши коли Савлом, він теж мав рекомендаційні листи, коли йшов в Дамаск, да, і коли хотів гнати християн, і коли зустрівся він з Господом нашим Ісусом Христом, і признав Господа, і прийшов до Бога, до, пристав Господом нашого Господа Ісуса Христа. І треба, знаєте, завжди задуматися над тим, чи являюсь я оцим рекомендаційним листом Ісуса Христа. І як я представляю себе цьому миру. І яке відношення моє, нас всіх до людей. Коли люди бачать у нас добрі плоди, коли, знаєте, милосердя у людині показує милосердя, а не жадність, любов, а не превозношення. Коли показує певність в Бозі своєму і радість, а не смуток. Коли дивишся на людину, знаєте, дивишся на очі людина, коли яка дивиться з Господом, дивишся, яка вона радісна, аж, знаєте, душа радується. Коли дивишся, людина йде от, і так совгони, знаєте, от, дивиться на низ, не дивиться в небо, а дивиться в землю, дивиться, думає, проблеми во всьому. Коли людина радіє, як не було, знаєте, я питаю, ну, як в тебе діла? Він каже, слава Богу. Я говорю, слава Богу. Коли дивишся, які б не були проблеми, і людина говорить, слава Богу. А не жалується, от у мене отак, у мене ото, у мене то проблеми. Якщо розібратися, в кого тут нема проблем? Кого з нас нема проблем? Проблеми є у кожного. І, знаєте, коли люди дивляться на нас, і ми їм приклад, то що ми дійсно лист Христовий. І Коли є такі ситуації, знаєте, людина стоїть і говорить, да я знаю цих віруючих. Я знаю, я колись і наводив цей приклад, знаєте, мені стоять і говорять, е, такі, які не з Господом, говорять, ну що так, от ми знаємо, він ходить от, і в церкву, і все, ну, він так себе веде, ну, непонятно, хто він. Хіба так можна? Ви знаєте, вже такі говорять, дивишся, з ними, які вони себе признають грешниками, думаю, слава Богу, що хоч признають себе грешниками, понімаєте, ну, е, їм приклад все одно багато чого значить. Ми думаємо, та хто там дивиться, хто там бачить. Ви знаєте, мир дуже прицільно дивиться на нас. Наші сусіди, наші знайомі. І взагалі, щоб всі люди дивляться на іменно християн. Які вони? То що назив-, називатися і бути – це дві великі різниці. Можна багато говорити, но ним не бути. І як бути листом Христовим? Бути чи не бути листом Христовим залежить від кожного із нас. І одні говорять, я віруючий в душі. Каже, я віруючий, от завжди віруючий, я в, в неділю ходжу в зібрання. От у мене в неділю зібрання, я там віруючий. А по цьому далі, ви знаєте, як один говорить, ви знаєте, бізнес і віра – це дві різниці. От я, я говорю, більше у неділю це вірю, а то у мене бізнес. Знаєте, є такі понімання, і дивишся, я говорю, слухай, та не може бути так. Не може ніколи бути так. То що, якщо ти йдеш за Господом, ти должен йти за Господом. Якщо ти поглощаєшся, я не говорю за, проти там, бізнесу, але я е, приклад такий навів, просто як сказав. То що ти можеш володіти чим угодно, щоб воно головне не володіло тобою. Оце саме головне. І кожний момент нашого життя ми повинні бути готові до трьох таких речей. Перше, ми повинні молитися. Друге, ми повинні проповідувати. І третє, ми повинні вмерти.
Перше, в будь-який момент життя ми повинні готові молитися і розмовляти з нашим Господом Ісусом Христом. Друге, ми повинні завжди проголошувати Його святе Слово. Проповідувати. І третє, в кожну мить нашого життя ми повинні готові бути предстати перед нашим Господом. Знаєте, ми їхали в машині і <clears throat> про таке було сказано, говорить, написано, всі ми стоїмо в очереді, да? Тільки не знаємо, хто за ким до Господа. Ну, а говорить, знаєте, говорить проповідь, один брат говорить, знаєте, некоторі так спішать без очереді предстать перед Господом, що <clears throat> вони стають, знаєте, це як спішать, вони спішать не будь листом Христовим, а получається зовсім друге. Дивишся, в які роки люди уходять, куди душенька уходить, якщо не з Господом, ми це знаємо. І Господь хоче, щоб ми завжди, знаєте, вірили, довіряли Йому, йшли за Ним. То що, якщо ми не будемо листом Христовим, ми цьому миру не покажемо дійсно, що ми діти Божі. Вони і не прийдуть. А Господь хоче, щоб спаслися всі. А в першу очередь ми повинні, говорить, написано, що спасайте душі ваші. Ми повинні спасти кожен свою душу. Слава нашому Господу за всю Його милість, за всю Його благодать. Я бажаю, браті і сестри, щоб кожен нас, з нас був рекомендаційним листом цьому миру, листом Христовим, щоб завжди ми говорили про нашого Господа, завжди проповідували, молилися і були готові вмерти і стати перед Ним, знаєте, і сказати, я вірний тобі, Господі, був до кінця. Слава Господу, Отцю Сину, Святому Духу. Амінь. Давайте помолимося, за Господа.
Дорогий Господь, я славлю і поклоняюсь Тобі, єдиному Богу, за всю Твою милість, за всю Твою благодать. Господи, слава Тобі, Господи, що Ти знайшов мене, такого падшого грешника, в цьому мирі, привів до себе, назвав себе сином. І також, Господі, укріпи, утверди, щоб я завжди, Господі, слідував за Тобою, був вірним Тобі до кінця і був Твоїм листом, рекогносциційним листом Христовим. І завжди, Господі, не забував, що Ти, Господі, з'явив до мене таку милість, віддав своє життя на Голгофському хресті, своєю кров'ю мив мої гріхи, Господі. Тобі слава, Господь, честь і поклін. І благослови, Господі, общину нашу, церкви наші, селення наші. Укріпи, утверди і благослови, Господі, ті, хто упав, підійми, щоб, Господі, вони йшли за Тобою. Благослови всю молодь, укріпи, утверди, щоб, Господі, вони всі стали Твоїми служителями. Благослови всіх больних і немощних, зви милість до них. Тобі, Боже, за все слава, честь і поклін, Отцю Сину, Святому Духу. Амінь.